Шольц зробив доволі неочікувану заяву. Низка країн, включно з Україною, наразі обговорюють, як досягти мирної домовленості. За його словами, миру в Україні можна досягнути у будь-який час. Наразі дискусія триває на рівні радників з безпеки, як може виглядати щось, що може призвести до мирного процесу. Я про це говорив два роки. Два роки пояснював, що шляхи дипломатії – це не капітуляція. Шляхи а, зупинки бойових дій – це не означає дати ворогові перепочити, накопичити і так далі. Наш ворог накопичив під час активних бойових дій. На що він здатен нині, ми всі бачимо. Це бачать жителі Сум, жителі Харкова, Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Кропивницького, Києва, Львова, Тернополя, Житомира, Полтави. Вибачте, кого не назвав. Українці, як і всі громадяни світу, хочуть миру. Звісно, миру надійного, миру стабільного. В цьому світі, на жаль, не можна комусь вірити і вірити в довготривалі обіцянки, перспективи. Ми пам'ятаємо, як ми відмовились від однієї зброї, і як потім практично ніхто не вступився за Україну безпосередньо. Допомагали так, в кредит давали так, але не виконали той меморандум, який підписали. Ми живемо в світі, де обіцянки можуть дійсно мало що означати, і ситуація в майбутньому дійсно може змінюватись. Але це не означає, що люди безкінечно мають воювати одне з одним, тому що вони не вірять одне одному. Потрібно жити, потрібно балансувати, потрібно шукати взаємодії, потрібно зупинити смерть людей. Це перша задача і це перший пріоритет. І щоб собі чиновники не вигадали, життя людей згідно Конституції, згідно норм закону про основи національної безпеки і оборони, це перший пріоритет. Українці довели, що вони захистили свою країну. Українці довели, що вони не здаються. Українці довели, що вони не хочуть жити ні в якому ес ер ес ер два нуль. Українці це довели. Але українці мушуть, мусять жити, вижити. Українці мають зберегтись як нація, як ментальність, як культура, як цінність. А для цього потрібно шукати альтернативні шляхи. Коли ти бачиш, що ситуація зайшла в абсолютно непрогнозований, не хочу казати це слово. Бережіть себе, докладно Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.